Чи готові платити за відстрочку від мобілізації? Так, ні, це несправедливо. Який би варіант ви обрали?
Ну, я вважаю, що в принципі це один із варіантів вирішення питання, але знову ж, давайте казати про об'єктивність. Тому що скільки у нас людей готові заплатити за відсрочку від мобілізації? Фактично, знову ж воювати будуть бідні, а багаті будуть відкуплятись. Ну, тому це питання дуже і дуже суб'єктивне.
Зрозуміло. Тоді давайте до енергетики. Росіяни знищили 80% теплової генерації та третину гідрогенерації України. В результаті ударів знищено вже 9 гігават потужностей. Про це заявив президент Володимир Зеленський на конференції з відновлення України у Берліні. Він також заявив, що Україна планує побудувати 1 гігават газової маневреної генерації вже цього року і ще 4 гігавати найближчими роками. Почуємо заяву президента.
В коротшій перспективі ми повинні реалізувати також швидке та недороге відновлення усіх енергооб'єктів, які можливо зараз відновити. До зими. Це так важливо, до зими, протягом наступних 3-4 місяців. Ще один елемент – це високоефективна децентралізована маневрена газова генерація, яка вирішить питання дефіциту енергії сьогодні, а завтра буде переведена на водень і балансуватиме нову зелену енергетику.
Так, ну цікава заява. Давайте, пане Олегу, спочатку про чи реально оцей 1 гігават газової генерації маневреної за рік, тобто до травня наступного року, да? До червня наступного року. А друге питання, що це за водень, там воднева генерація, це що таке взагалі? Поясніть, я вперше чую навіть.
Давайте скажемо про 1 гігават. Ну, як на мене, введення навіть побудувати 1 гігават нам буде вкрай складно. Наскільки виглядає ситуація зараз введенням в експлуатацію вже існуючих об'єктів, не об'єктів, а вже існуючої техніки, я маю на увазі газопоршневі установки, які є у нас, які нам передала USAID, їх там більше близько 200 штук. А нам їх передали, з них всіх ми запустили десь 10-12%. Всі інші не запущені по тим чи іншим причинам. Відсутність грошей, відсутність людей, які можуть встановлювати, відсутність проєктів на підключення і так далі, і так далі, і так далі. Тому якщо ми навіть просто підключимо ті, що у нас є, USAID-шні ГПУшки, це вже буде величезна перемога. Для того, щоб виготовити газопоршневу установку 100 мегаваттну, наприклад, потрібно щонайменше рік.
А звичайна ГПУшка на 1 мегаватт, термін очікування є півроку. Тому, ну, в принципі, ми ж можемо все знати, все, що знає президент. Але по моїм особистим розумінням, по моєму особистому поніманню, да, того, що відбувається, навряд чи ми цей 1 гігават зможемо побудувати навіть за рік. Тому що у нас,
Пане Олегу, я... Угу. Так, продовжуйте, вибачте, перервав вас.
тому що у нас фізично немає для цього ні можливостей, ні людей, ні грошей.
Угу.
Щодо водню, водень – це навіть не перспектива не середньострокова перспектива. Водень – це от війна закінчиться, ми відновимо країну, а може тоді колись у нас буде водень.
Да.
Тому що точно величезні кошти вкладати в водень під час обстрілів, при тому, крім водня, потрібно розуміти, що він дуже легко воспламеняється і так далі. Там маса питань. Тому давайте залишимо водень як перспективу.
Це вже космічні технології, так би мовити. Ну, я пам'ятаю про цей водень, ще колись Меркель казала, теж в неї чи зустріч з Порошенко була, чи от вона приїжджала в Київ, і теж оці були розмови в контексті Північного потоку, що так, ми будуємо Північний потік, але ми вам там допоможемо зробити водневу енергетику в Маріуполі.
Да.
Маріуполі. Ну, що сталося з Маріуполем, ми розуміємо зараз. Це, напевно, вже це такий проект складно буде реалізувати, але все ж таки вони чомусь от про південь говорили в цьому контексті, водневому якомусь. Що це таке, я теж тоді не міг зрозуміти. <laughs> Що це за генерація така?
Весь світ дійсно йде в сторону водню. Є багато проєктів. В Сполучених Штатах Америки, в багатьох штатах вже вводяться водневі технології. Ця робота ведеться. Водень запроваджується і приміняється він на багатьох виробництвах. Але ми точно до водню ще настільки далекі, настільки там потрібні дешеві енергоресурси для водню, там маса потрібна складових для того, щоб розвивати водень. Я ж говорю, водень – це навіть не середньострокова перспектива, це не 5-8 років. Я пам'ятаю, водень ще Нафтогаз пропонував, що ми будемо виробляти водень по нашій газотранспортній системі, а відправляти водень будемо. А ну такі фантазії були у колишнього очільника НАК «Нафтогазу», будемо відправляти водень в Євросоюз.
А, тобто замість російського газу транзитувати водень по цій трубі, так?
Ну, так. Так.
Ага, ось так.
Коли пропонував це Коболєв або Вітренко, ну, в общем, колишні очільники НАК «Нафтогазу». Ці всі фантазії я залишив би на Час після перебоїв.
Так. Як зустрінемо на вулиці, запитаємо обов'язково у Коболєва, що ж там з цим воднем. А на оцей гігават я помітив, реакція дуже різна. Хтось каже, що да, ми можемо це зробити, інші кажуть, що президента дезінформували, це нереально. От давайте додамо кілька думок. Наприклад, радниця міністра енергетики України Олена Зеркаль переконана, що побудувати 1 гігават генерації до кінця року і 4 гігавати у найближчі роки є неможливим навіть за найкращих умов. І каже, про це знають і міжнародні партнери, і, власне, українці. І давайте почуємо повну цитату Зеркаль.
Газова генерація не будується протягом 6 місяців з моменту заяви. Знайти турбіни, визначити місце встановлення, зробити проєкт, підключити, навчити команди, як ними управляти. В найкращих умовах займає рік. В Україні умови не найкращі. Турбіни, які привезли минулого року, так досі й не запустили. Побудувати 4 гігавати також нереально. На світовому ринку немає стільки виробників обладнання.
Ну і, власне, співвласник Нової пошти Володимир Поперешнюк переконаний, що плани президента, які він озвучив щодо побудови 1 гігавату, цілком реальні. Він наводить такий приклад, що у гігават генерації треба інвестувати від 500 мільйонів доларів. І ці інвестиції можуть забезпечити тисячі підприємців. Як приклад, він наводить блекаути, які в нас були протягом 22-23 років. Давайте почуємо.
Згадаємо тільки, як швидко українці забезпечили себе дизельними генераторами. Лише наша Нова Енерджі замовила обладнання газової та сонячної генерації на 10 МВт. Тож, якщо забрати підприємцям регуляторні перешкоди з генерації, продажу та доставки електрики напряму споживачам, зараз це дозволяється тільки через монополіста обленерго, якщо спростити заборони на підключення, якщо дотриматись обіцянки щодо скасування мит і податку на додану вартість на ввезення обладнання, підприємці швидко наповнять ринок достатньою кількістю електроенергії.
Ну, видно, що да, багато якщо, але все ж таки ключове питання, яке ставить Зеркаль, в тому числі, президента дезінформували, чи все ж таки, якщо прибрати оці «якщо», про які пише Поперешнюк, Нова пошта, да, то можна, в принципі, зробити.
Ви знаєте, Поперешнюк, як на мене, взагалі не розуміє, про що йде мова. Те, що ми завезли там 700 МВт чи 1 гігават генераторів в 2022 році, це не означає, що можна привезти 1 гігават ПУшек і їх встановити, вони будуть працювати. Для розуміння, газопоршнева або газотурбінна установка повинна бути одночасно під'єднана до газових мереж і до електричних мереж, що вже звужує можливості під'єднання такої такого обладнання, тому що в нас не так багато можливостей, щоб під'єднати цю техніку одночасно до газових мереж середнього тиску і до мереж обленерго. Це неможливо, це вкрай мало. Це колишні там великі виробництва, це можливо під'єднатись до мереж теплокомуненерго, які вже на сьогодні працюють над тим, щоб встановити те, що надало USAID.
Це, пане Олеже, уточню, це суто технічно неможливо чи просто неможливо фінансово зараз це зробити?
По-перше, це неможливо технічно.
Угу.
По-друге, це неможливо фінансово, тому що 1 гігават це 1 мільярд євро, щонайменше, який потрібен для того, щоб цей гігават. По-друге, під'єднати звичайний генератор може звичайний електрик. Для того, щоб під'єднати газопоршневу установку, потрібно розробити проєкт, а розробити проєкти приєднання до мереж, газових мереж, до мереж обленерго, ОСРів. Потім це все потрібно встановити, знайти фахівців. Це неможливо, в принципі, швидко зробити за час. У нас немає людей, у нас немає грошей, у нас немає можливості. Я думаю, що ті люди, які написали президенту ці речі щодо можливо, що ми от 1 гігават поставимо, встановимо за 4 місяці, ну вони, м'яко сказали неправду.
Угу.
З якою метою?
Ну, красива картинка і так далі. Я не думаю, що тут якісь там інші були. От ми можемо, давайте будемо старатися і так далі. Ну, є реалії України. У нас немає кому працювати, у нас немає фахівців, які можуть це зробити. Ну, давайте вам прості речі я назову. На одному з невеличких міст України, там 70 чи 80 тисяч жителів, їм передали 4 установки ГПУшки ці, у USAID передали. Вони оголосили торги. На двоє торгов вийшли люди, на двоє не вийшли. Тому що немає кому. Ви що думаєте, у нас бізнес не хоче працювати над цим? Хоче, але немає кому працювати. Люди просто не можуть вийти, тому що немає фахівців. Ви ж не забувайте, що мобілізація, як людям рухатися по території України, мобілізують де? На блокпостах всюди. Це також величезна проблема. Отримати бронь далеко не всі можуть.
Ну, можливо, заява президента була зроблена з метою того, щоб, я не знаю, меседж донести до якихось потенційних інвесторів, що ми, в принципі, спроможні подібне зробити, тільки нам не вистачає інвестицій.
Ну, от і все.
І от таким чином закликалось до західних наших партнерів, аби вони інвестували. Я чому, власне, про це згадала, бо подумала про це, бо от, зокрема, зустріла інформацію, що, виявляється, на Одещині вже німецька компанія будує вітроелектростанцію. Комерційний директор цієї компанії зазначає, що в планах побудувати загальною потужністю 300 мегаватт, а перша черга буде запускатися, вона буде становити 120 мегаватт.
Що скажете з цього приводу, пане Олеже? Наскільки дійсно, от якщо, не знаю, взяти за основу таку версію, що от президент закликав через подібні заяви долучатися інвесторів, от як приклад бачимо, що німці принаймні не бояться, інвестують, будують вітроелектростанцію.
Ну, давайте почнемо від заяви до початку будівництва, до завершення будівництва може пройти декілька років. Тому це дуже чудово, коли іноземні інвестори, німецькі інвестори готові заходити в Україну і інвестувати в генерацію. Але від заяви, від отримання проєкту, від виготовлення лопастей і самого обладнання вітрової електростанції і доведення її в експлуатацію може бути там рік, півтора, два роки.
Тут пригадується, пане Олегу,
Німецькі інвестори також заявили, вчора була заява, що німецька компанія буде заходити в Україну і побудує 500 мегаватт разом з Європейським банком реконструкції і розвитку, 500 мегаватт сонячних електростанцій. Але там, звідно, знову ж умови, проєкти, підключення, кошти. І на все це потім була дописка, скажімо так, в новинах всюди пройшло, що от німецький інвестор побудує там в найближчий час. Але якщо ми почитаємо умову і новини ці почитаю, і умови, то вони пишуть, на протязі 5 років побудуємо 500 мегаватт сонячних електростанцій. Я думаю, подібна ситуація буде і з вітровими електростанціями в Одеській області.
Угу. Що ж, пане Олеже, будемо вам тут дякувати за те, що знайшли змогу долучитися до нас і роз'яснити всі ці нюанси, які відбуваються в нашій енергетиці. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був з нами на зв'язку. Ми ж рухаємось далі, шановні наші глядачі.
Далі долучаємо Івана Уса, експерта з міжнародної економіки. Пане Іване, доброго ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Отже, пане Іване, вчора нас президент усіх здивував. Він був не тільки на конференції з відновлення у Німеччині, він раптово опинився в Саудівській Аравії. Ми це побачили під вечір. Він прибув туди з неоголошеним візитом. Крім того, з ним був міністр оборони, був Єрмак. Ну, це те, що я перше там по відео побачив. Зараз ми це відео теж покажемо. Обговорили двосторонні відносини і підготовку до першого глобального саміту миру. Ну, а тим часом кількість країн і організацій, що підтвердили свою участь у мирному саміті у Швейцарії, знизилася з 93 до 78. Принаймні про це пише видання Радіо Свобода, але посилаючись на анонімні джерела в кількох європейських диппредставництвах. Ну і раніше президентка Швейцарії повідомляла про реєстрацію 90 країн і організацій для участі у цій конференції. А перед цим представники української влади заявляли, що учасників уже 107, а загалом було розіслано 160 запрошень на цю подію. Але давайте про саміт миру окремо зараз поговоримо. Але, звичайно, в цьому контексті, напевно, треба і сприймати цей візит Зеленського до Саудівської Аравії. Ваші версії, пане Іване, що сталося, чому так раптово президент поїхав до Саудівської Аравії? Він же раніше переносив цей візит, мав бути 1 червня, два тижні тому. Потім відмінив. Зараз прибув неоголошено.
Але якщо не помиляюся, те, що він мав 1 червня їхати, це повідомляли засоби масової інформації. В Офісі президента про це не говорили.
Так. Ну, зазвичай ми дізнаємося, в принципі, постфактум, да, про такі візити, тому що наперед зараз не оголошують про це в Офісі президента зазвичай. Отже, пане Іване, що відбувається? Поясніть, чому так раптово, от, перебуваючи в Європі, де там одна конференція за іншою, Німеччина, саміт Великої Сімки в Італії, потім Швейцарія, конференція саміт миру, а президент терміново ще й летить до Саудівської Аравії. Що це таке?
Ще Рамштайн треба додати, який також буде сьогодні.
Що додати, вибачте?
Рамштайн.
А, ще Рамштайн сьогодні, точно.
Так. Так що одразу, коли Україна запросила Ізраїль і Палестину, я зрозумів, що це був хід не для Ізраїля, не для Палестини. Це був хід якраз для Саудівської Аравії, тому що Саудівська Аравія, вона постійно наголошує, що вона може визнати Ізраїль за умови існування двох держав. Тобто це їх позиція. І коли Україна зробила заяву, що ми запрошуємо Ізраїль і Палестину, я подумав, що ну це дуже сподобається Саудівській Аравії. І після цього, до речі, і в етерах, принаймні в Україні, казав, що, знаєте, коли всі кажуть, що Саудівської Аравії не буде на саміті миру, я давав 40%, що їх не буде, і 60%, що вони будуть. Саме тому, що все ж таки ця країна, вона більш ідеологічна з Україною разом, ніж проти неї. Попри те, що так, є свої стосунки з Російською Федерацією, але, знаєте, ну, є така країна Судан, і там мало хто в Україні знає, але фактично Саудівська Аравія і Україна там є союзниками, навіть військовими, навіть якщо вірити Wall Street Journal, там Україна дуже сильно допомогла Аль-Баширу генералу, і Саудівська Аравія також його підтримує. Тобто тут є гарне підґрунтя для стосунків. Зараз, після заяв, що Саудівської Аравії не буде, і після того, як Зеленський не прилетів туди, казали, мабуть, її не буде. Але ми ж хотіли, щоб Саудівська Аравія була, і оскільки цей візит відбувся, я його сприймаю значною мірою через призму підготовки до саміту миру, що Саудівська Аравія на ньому або буде присутня, або принаймні буде висловлювати йому підтримку. Тобто для нас дуже важливо, щоб світ арабський не був суто проти України, як це, до речі, любить казати Росія, а навпаки, щоб або був нейтралітет, або іноді були певні симпатії до України, і, в принципі, я не можу сказати, що їх нема. Тому ось якраз цей візит. І також хочу наголосити, якщо ви слідкували за конференцією з відбудови в Берліні, то в першій редакції, яку мені прислали за день до початку, Зеленського не було в програмі.
Але він був, тобто, скоріш за все, вже в той момент він планував або візит в Саудівську Аравію, або в Берлін. Його переконали, що треба бути в Берліні, і тому він так побудував графік, що він прилітає в Берлін і одразу з Берліну летить в Саудівську Аравію і зараз повертається. Ну, навряд чи він буде на Рамштайні, а зустріч Великої Сімки, думаю, що він буде, адже там також багато питань про Україну буде обговорюватися.
Шмигаль погодив відрядження. Ну, це я, звичайно, жартую, але, звичайно, якщо ви згадали конференцію з відновлення, пане Іване, як ви вважаєте, наскільки ну, змінила щось відставка Найєма, голови агентства з відновлення, перед цією конференцією, буквально за день до її початку?
Ну, те, що я згадував програму, коли я дивився за день, вона була зроблена, можливо, за 2 дні, а пана Найєма там не було. Тобто не можна сказати, що ось готувався його виступ, а його взяли і не пустили. Тому я не думаю, що так сильно це змінило, що якісь питання, які обговорювалися на цій конференції. І, знаєте, як сказав міністр фінансів Марченко, є інституції, які повинні працювати незалежності від особистостей. Тому я думаю, що Україна також повинна казати, що так, ми можемо змінювати політики, але це відбувається в всьому світі, це нормально, але інституції працюють. До речі, ця конференція, що цікаво, я для себе почув, це перше, що пан Шольц, коли її відкривав, він почав казати, що Україна буде в ЄС, Україна – це майбутній член Європейського Союзу. Тобто європейські політики, вони утримувались раніше від подібних заяв, вони казали, ну Україна буде в ЄС, тобто, але колись, не знаємо коли, а тут воно вже більш, скажімо так, звучало зі стверджувальною складовою, що було дуже цікаво.
Так. Ну, ми ж угоду з Німеччиною підписали, вони там, в принципі, це підтвердили, що вони підтримують курс України в Європу, тому я думаю, що це просто ну, тяглість така, да, про підтримка цієї ж політики і підтвердження її. А мені цікаво те інше, що ми ж от Найєма згадали, не було. Кубраков, міністр інфраструктури, не було, ну, бо він звільнений, <laughs> власне, відставку відправлений, нового міністра немає. Прем'єр-міністр немає на конференції з відновлення. Тобто, а хто взагалі представляв Україну, крім Зеленського? От як у вас враження взагалі від складу учасників від України на цій конференції? Наскільки він був відповідним до того, що було, ну, наприклад, з німецької сторони, зі сторони наших там друзів і партнерів?
Ну, знаєте, за декілька днів до цього конференції відновлення в мене було декілька зустрічей, і мені казали, що дивись, що там дуже сильно готуються з тієї сторони, а ось Україна якось не дуже сильно серйозно відноситься до тієї події, і це доволі негативний момент, що у нас якось так про неї мало говорять, всі про саміт миру, але не концентруються на Берліні. Але дивіться, ось те, що було в перші дні. По-перше, Зеленський з'явився ну, дійсно в останній момент, але дуже добре, що він там з'явився. А що стосується делегації, то, до речі, апріорі планувався виступ голови делегації, тобто Шольц, голова делегації Урсула фон дер Ляєн. Головою делегації, до речі, є перша віце-прем'єр-міністерка пані Юлія Свириденко. Вона там була, вона виступала на цій конференції, і також були інші чиновники, пан Кулеба, який потім полетів в Саудівську Аравію, він також був присутній.
Угу.
В принципі, представництво, як на мене, доволі непогане. Я знаю дуже багато представників громадянського сектору, які там присутні, якраз в Берліні, людей, які займаються економічними питаннями, що ближче до відбудови, і питаннями європейської інтеграції, для яких також було цікаво послухати і заяви пана Шольца, і заяви, до речі, Урсули фон дер Ляєн про те, що перемовини розпочнуться до кінця поточного місяця. Це дуже важлива заява, тому що я нагадую, що Угорщина починає головувати з 1 липня. І це був прямий натяк на те, що демонстративно хочуть розпочати ці перемовини до початку головування Угорщини, щоб не було ніяких негативних сюрпризів. Так що мені здається, що в останній момент делегацію суттєво підсилили. І ну, якщо пані Олена Зеленська планувалась на цій конференції, то мені здається, пан Зеленський не думав там бути, але добре, що він змінив свій графік, вставив Берлін. Це дуже важливо. Так, я жалкую, що пана Шмигаля там не було, прямо кажучи. Добре, що Юлія Свириденко там була. Декілька інших міністрів були народні депутати, що також добре. Тобто Україна зрозуміла, мені здається, в останній момент, що це важлива подія. Як дехто казав, що, можливо, навіть більш важливіша, ніж саміт миру, і відреагували миттєво, і це дуже добре.
Угу. На завершення, мабуть, такий момент, от ми з вами, власне, обговорили, ви вже зазначили, як наш так само президент в останній момент, можна сказати, долучався до цієї енергетичної конференції. Наскільки ймовірно, що кількість учасників щодо саміту миру теж може, ну не те, щоб кардинально, але якось хоч змінитися саме перед днем самої конференції? Бо наш офіс президента наш заявляв, що буде більше 100 країн, зараз Швейцарія потім сказала, 90 країн буде, тепер медіа пишуть, що тільки 78. Яка ймовірність, що буде підтверджуватися і стане більше? Чи може, не дай Боже, стане в мінус підемо?
Знаєте, я постійно казав, що проводжу аналогії між ті, хто глядачі бачили чемпіонат Європи по легкій атлетиці і фініш ходьби на 20 кілометрів, коли іспанка святкувала третє місце, і на останніх метрах її обійшла пані Омельяновська з України і здобула бронзу. Так само буде з самітом миру. Тобто ми зараз думаємо, скільки країн буде, але фінальна їх кількість і представництво, мені здається, визначиться в останні, ну, окей, не годину, а останні 5-7 годин, коли все ж таки зрозуміють, що треба бути, і деякі країни, мені здається, спеціально тримають паузу, щоб в останній момент сказати, а ми все ж таки будемо. Тому що розуміють, що А також, до речі, про Китай це особлива складова, тому що уявіть собі, саміт миру, сидить представник Швейцарії як приймаюча країна.
Це ви про Китай?
По одну руку від нього сидить Камала Харріс як представник США і головної країни на Заході. А хто буде сидіти по іншу руку від нього? В Джеді в Саудівській Аравії свого часу був Салліван, США, і Лі Хуей, Китай. І всі розуміли, що це дві головні країни, одна на Заході, інша в глобальному півдні. Зараз Камала Харріс – це Захід. Питання, хто буде глобальний південь. Якщо не буде Китаю, а Індія буде, то можемо уявити, що Індія після цього саміту може заявити, що ми тепер головна країна в глобальному півдні не лише тому, що ми обійшли Китай по населенню, а тому, що ми в глобальному плані більш активніші, ніж Китай.
Угу. Пане Іване, дуже дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Експерт з міжнародної економіки Іван Ус був з нами у цій годині. Друзі, ми ж о 9 ранку згадуємо полеглих захисників і захисниць, які ціною власного життя боронили нашу державу всі ці 10 років. Якщо маєте фізичну можливість, встаньте, будь ласка, і хвилину мовчання, давайте їх всіх пригадаємо.
Вічна пам'ять і вічна слава. Друзі, ми рухаємося далі до наступної ефірної години. Її відкриває Олександр Саюн. Саш, слово тобі.
Дякую, колеги. Вашій увазі пропонується регіональний випуск новин. Наші журналісти працюють в усіх областях нашої держави, аби ви більше дізнавалися оперативної інформації з місць. Розпочинаємо із столиці. У Києві.